У світі наростає невдоволення політикою Дональда Трампа. У Сполучених Штатах сьогодні заплановано близько 1200 акцій протесту проти президента Америки. Демонстрації відбудуться у всіх 50 штатах, а також у Канаді, Великій Британії, Франції, Німеччині, Мексиці та Португалії. Основне гасло протестувальників – «Руки геть від нашої демократії». Люди вийдуть на протести проти масових звільнень, порушень прав ЛГБТ, закриття цілих агентств, депортації, зменшення захисту для трансгендерних людей і скорочення федерального фінансування програм охорони здоров'я. Я ж нагадаю, друзі, що це вже не перші протести у Сполучених Штатах Америки. 17 лютого, символічно в День президентів, люди вийшли на вулиці в усій країні, зокрема біля будівлі Капітолію США. Мітингувальники тоді виступали проти посилення імміграційної політики та скорочення федеральних витрат. Також 29 березня американські демократи збирали протести проти Трампа в Іспанії. Я ж нагадаю, що нещодавно стало відомо, що рейтинг Трампа стрімко почав падати. Наразі він впав до 43%, і це поки найнижчий показник з моменту його повернення у Білий дім. Про це пише Reuters. 57% опитаних погодилися з думкою, що дії Трампа з управління економікою є занадто безладними, причому серед демократів з цим погодилися 90% респондентів. Серед республіканців, що теж важливо, лише 25%, але тим не менше теж є певний відсоток. І тим часом Дональд Трамп поспілкувався з трьома країнами щодо пом'якшення мит. Несподівано, так? Про це пише CNN. Президент США Дональд Трамп поспілкувався, зокрема, з В'єтнамом, Індією та Ізраїлем щодо можливого пом'якшення мит для них. За інформацією видання, Трамп обговорює з цими країнами індивідуальні торговельні угоди, які можуть пом'якшити американські мита на їхні товари. CNN пише, що ці перемовини можуть бути першою хвилею серед майбутніх. Цікаво, чи пов'язано це з анонсованими демонстраціями та зниженням рейтингу Трампа? Напишіть, друзі, в коментарях, що ви думаєте, чи є зв'язок між цими подіями. Нагадаю, Трамп підписав указ про взаємне мито по всьому світу 2 квітня. Згідно з ним, мінімальний базовий тариф у 10% усі почнуть платити з 5 квітня, тобто від сьогодні, а додаткові тарифи для деяких країн почнуть діяти з 9 квітня. Україна платитиме 10% мит. Ну, я ж нагадаю, друзі, що вже і Володимир Зеленський сказав, і урядовці і народні депутати, що нам, в принципі, ці мита не страшні, і це, принаймні, може хоч трошки нас потішити. Але неприємно, що Росії у цьому списку немає, тобто вона взагалі нічого не платить. Також від взаємних мит звільнені Канада та Мексика. Ну, друзі, і рухаємося до приємних новин, до ударів по російських заводах. Я думаю, це не може не тішити на тлі того, що відбувається. І я вже сьогодні вам казав в ранковому ефірі, що, як на мене, це така божа кара. Тобто є все-таки щось, якась вища сила, так, є якась справедливість, тому що після того, що зробили вчора росіяни, двічі обстрілявши Кривий Ріг, мирне місто, вбивши невинних людей, невинних дітей, і вони думають, що далі так спокійно будуть жити? Ні. У Центрі протидії дезінформації прокоментували удари дронів по російських заводах і пояснили, чому ці удари важливі для України. Дрони уразили важливий об'єкт російського ВПК, підприємство оптоволоконної системи у місті Саранськ. Це підприємство є частиною критичної інфраструктури, яка забезпечує Російську Федерацію власними матеріалами для побудови сучасних засобів зв'язку, у тому числі військового призначення. Як зазначає керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, продукція цього заводу активно використовується в системах управління, зв'язку та передачі даних, зокрема у розгортанні захищених каналів зв'язку для армії Росії, управління дронами. А тепер давайте подивимося, як же прилетіло по заводу оптоволоконної системи. У нас є це відео.
Девятый. Сюда прям!
Також у Чапаєвську Самарської області БПЛА атакували завод з виробництва вибухових речовин «Промсинтез». Також у нас є це відео.
Вот.
Цей завод є одним з провідних в СНД виробників промислових вибухових речовин, а саме амоналу, амоніту, грануліту. Як передають ЗМІ, на підприємстві зафіксовано щонайменше 20 вибухів та декілька осередків загорання.
І це ще не все, друзі. У російському Мінобороні заявили, що на територію РФ їхня ППО нібито збила 49 українських безпілотних літальних апаратів. Пишуть, що над Воронезькою областю начебто збили 16 дронів, над Білгородською 14, по 6 БПЛА над Курською та Самарською областями, 3 над територією Республіки Мордовія і по одному над Брянською, Липецькою, Орловською, Пензенською областями. Ну, не знаю, збили чи не збили, але сам факт, що про це пише російське Міноборони, говорить про те, що дрони там літали, і це не може не тішити. Ну, а тим часом, друзі, я вже казав про Божу кару, і вона все-таки більше відноситься до того, що я вам зараз скажу, а не до попередньої інформації, хоча вони пов'язані. Звичайно, ми також не кажемо, ми не знаємо, що там за дрони літають, так, які дрони, але головне, що дрони потрапили в російські заводи. Ось, а ось тут далі, друзі, буду говорити про урагани, пилові бурі, пожежі. Це вже точно ніякого людського фактору тут немає, це вже природа, це вже щось надприродне, можливо. Тобто якраз сьогодні, після того, як росіяни вчора ввечері та вночі атакували бомбами, шахедами наші мирні українські міста, вони отримали страшні наслідки природні. На Росії не вщухають пожежі, все через урагани та пилові бурі. Місцеві пабліки пишуть, що у Сибіру вирує потужний ураган. Він охопив Кузбас, Хакасію, Красноярський та Алтайський краї. Саяногорськ і Абакан накрила пилова буря. Штормовий вітер сприяє поширенню пожеж. Вогонь підійшов впритул до траси у бік аеропорту Красноярська. А в Усть-Абаканському районі Хакасії оголошено режим надзвичайної ситуації.
Заправки сильно огонь идет большой.
Ось таке робиться, друзі. І ну, це лише частина відео, їх дуже багато в інтернеті. Ось, ну, зрозуміло, так, що все-таки покарання існує. Далі, друзі, про ситуацію на фронті, і там також я маю хороші новини. Хороші новини полягають в чому? Полягають вони в тому, що ось цієї людини, яка вбивала, я не знаю, скільки вона вбила українців, але ну, точно дуже багато, її більше немає.
Збройні сили України ліквідували командира загону БПЛА підрозділу «Ахмат» з позивним «Амур». Його підрозділ діяв на Курщині. Про загибель бойовика вже написали російські пабліки. Я процитую, що вони написали. Написали прямо у віршах. «Они уходят в небеса, они идут к воротам рая, и наших душ не покидая, звучат внутри их голоса». Ну, я хочу розчарувати цих поетів російських, що душі таких, як Амур, вони йдуть зовсім не в рай, а в пекло. І причому в пекло потрапляють ці бойовики не лише тому, що їх туди відправляють українські військові, так, а їх туди відправляють свої дуже часто. Маємо нове підтвердження, що росіяни ліквідовують своїх. Розвідка 63-ї бригади перехопила радіоперемовини окупантів. Вони починають наступальну операцію на Лиманщині і планують, як будуть позбуватися своїх штурмовиків в разі їхнього відступу. Цитую: «Якщо раніше слова росіян можна було трактувати як емоції і погрози, то цього разу вражає, наскільки спокійно і серйозно вони це говорять». Так коментують перехоплення в 63-й бригаді. Давайте ж послухаємо.
Поняла сюда, рисуем маршрут, птичка будет за ними наблюдать. И чтобы у тебя на всякий случай с ними связь по бабику была. Пусть двигаются тогда по маршруту, птичка за ними будет смотреть. Если куда-то скажешь, съебутся, их просто птичками сбросами свои же захуярят. И все.
Ну, тобто, якщо будуть кудись рухатися, їх свої ж самі зрозуміли, так? Далі, друзі, давайте почитаємо, що пишуть про ситуацію на фронті наші військові. Отже, знайомий вже вам Мучной, військовий з позивним Мучной. Він, зокрема, пише про Покровський напрямок. Традиційно вже на цьому напрямку найгарячіше було.
Удачне, Котлине на цих рубежах без змін. Бойова робота триває, пише військовий. Вглиб нашої оборони противник не залітає, нового візуального контролю у обох селах не спостерігається. В напрямку Піщаного без просувань противника. У Шевченко піхота росіян зазнала втрат у північній частині села. Населений пункт вони повністю контролюють. Зараз на цій ділянці треба приділити особливу увагу, бо, мені здається, почнуть рухатися через посадку у бік траси Шевченко-Покровськ. По Лисівці ми її майже втратили. Ворог знаходиться у північній частині та південній біля ставка. Позиції було уражено, але вони накопичуються всередині села. За нами залишається маленька ділянка західної частини, поки ворог туди не дістався. Також Мучной пише, що відбувається на Новопавлівському напрямку. Ворог не залишає спроби закріпитися у східній частині Олексіївки. Зараз росіяни знаходяться у посадках, і поки їм не вдається це зробити, злагоджений організм наших козаків працює на відмінно та не підпускає до себе противника. В останні дні дуже важка робота відбувається, тому наші бомбери попрацювали знатно. І я сподіваюся, надалі наші козаки будуть стримувати росіян. В районі Богатиря теж не вщухають бої, ворог розширює зону контролю та поступово наближається до населеного пункту з усіх сторін. Обстановка тут загострюється і треба терміново приймати відповідні дії, щоб не допустити оточення наших бійців. Звичайно, у противника є план або обійти Богатир та перерізати трасу, або прожимати зі сходу, південного сходу та зав'язувати бої всередині села. Загалом, за даними Генштабу, друзі, відбулося минулої доби 116 бойових зіткнень. Російські загарбники завдали одного ракетного та 79 авіаційних ударів, застосували одну ракету та 126 кабів. Крім цього, росіяни залучили для ураження 966 дронів «Камікадзе» та здійснили 4687 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Але при цьому втрати ворога склали мінус 1190 росіян.